Фрегат «Гетьман Сагайдачний» командування військово-морських сил прийняло естафету від оперативного командування «Південь» на флагмані українських В М С.
Виражаємо глибоку підтримку всім тим ветеранам, які зробили все для того, щоб над Україною був мир.
Флешмоб двадцять два пуш-ап челендж стартував ще влітку в С Ш А. Тоді департамент у справах ветеранів оприлюднив звіт про самогубство серед колишніх американських військових за дві тисячі чотирнадцятий рік. Цифра шокувала: щоденно двадцять два ветерани, які так і не змогли адаптуватися до мирного життя, пішли на суїцид. Тепер в Україні, щоб привернути увагу до проблем ветеранів АТО, віджимаються двадцять два рази впродовж двадцяти двох днів.
двадцять, двадцять один, двадцять два. Справу закінчи.
Ми передамо естафету команді сухопутних військ.
Раніше до флешмобу приєдналися одеські патрульні. Упродовж двадцяти двох днів вони віджимались на підтримку ветеранів антитерористичної операції. На цьому відео півсотні поліцейських.
Управління патрульної поліції міста Одеси Департаменту патрульної поліції приймає естафету двадцять два Push Up Challenge від десантників сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади в підтримку воїнів-ветеранів, що повернулися з зони проведення бойових дій.
Ще раніше до флешмобу одночасно приєдналися вісім управлінь патрульної поліції з різних міст України.
Все города Украины, все подразделения патрульной полиции присоединились к этому флешмобу и участвовали в нем. Э, В Одессе участие принял батальон, который э, заступал на смену, то есть порядка пятидесяти человек. Мы это видео выставляли на Фейсбуке.
В Одеському державному університеті внутрішніх справ теж щодня віджимаються. Десятки курсантів різних факультетів охоче підтримують акцію.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
В університеті впевнені, посттравматичний синдром – це реальна проблема, до якої потрібно ставитись серйозно, тож готові підтримувати ветеранів.
Виказати е, таким чином своє ставлення і звернути увагу нашого суспільства саме на цю проблему, що вона дійсно є і від неї не можна відворачуватися.
Флешмоб дуже швидко набрав неймовірну популярність. Щодня у всесвітній мережі з'являються нові відеоролики. До акції приєдналися одразу п'ять генералів Нацгвардії.
Упор лежачи прийняти.
Визов прийняв і мер Києва Віталій Кличко. Він виконав вправу двадцять два рази прямо під столичною міськрадою на очах у перехожих.
двадцять, двадцять один, двадцять два. А зараз передаю цю естафету моєму брату Володимиру, який зможе розповсюджити цю акцію не тільки в Україні, але за її межами.
А ось військовослужбовці учбового центру прикордонників підійшли до участі у флешмобі творчо і зняли свій ролик з висоти пташиного польоту.
Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять.
До акції також приєдналися начальник Генерального штабу Збройних сил України Віктор Муженко, секретар Ради нацбезпеки і оборони Олександр Турчинов та тисячі українців. А от встановити рекорд Україні з кількості учасників вдалося курсантам Національної академії сухопутних військ у Львові. Тут двадцять четвертого січня одночасно віджалися більше семисот осіб.
Двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять два. Слава Україні!
Світлана Меркулова, Руслан Пейков. Підсумки тижня. Перший міський.